Добрий вечір всім. Моя дружина зараз пішла у відпустку. Це означає, що я став більше працювати. Якщо бути до кінця щирим, то я просто став менше знаходитись вдома. Взагалі у стосунках важко бути до кінця щирим. Можливо, найміцніші стосунки тримаються на брехні. Бо є питання, на які прям рекомендовано збрехати. Знаєте, там всі, скільки коштував цей спінінг. Ти ж пам'ятаєш, що ти забираєш сьогодні сина з тренування через 10 хвилин? Ти що, знов без мене був в Макдональдсі? Ми досить давно вже з дружиною, і мені якось дивно чути від людей, які там третій, четвертий рік у стосунках, коли вони кажуть, ну, романтика кудись вже пішла. Просто ми з дружиною разом вже 16 років. Я не пригадую, щоб вона і приходила.
Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши комент і порекомендуй це відео комусь з твоїх друзів. А ще краще, приходь до нашої школи, щоб виступати так само. Па-па!
Я навіть пропозицію доробив їй на день народження. Бо нащо докупляти окреме кільце, коли його можна подарувати? Але ви теж не робіть поспішних висновків, бо це був жовтень 2008 року. Це був пік економічної кризи. Хто не пам'ятає ці часи, це по відчуттям, як березень минулого року. І нічого, вже 16 років разом живемо душа в душу, душа в душу під сараєм один одному. Але за 16 років я жодного разу не було в мене миті, що я пошкодував про свій вибір. Та все одно трапляються речі, які мене дивують і досі. Просто, якщо я лежу, то мене мало що може потурбувати. На відміну від моєї дружини. Її може потурбувати що завгодно, особливо те, що я лежу. Просто, що коїться в голові у людини, яка може там готувати їсти, погодувати дітей, там, загрузити пральну машину, посудомийну машину, погодувати кота, поміняти йому туалет. І нарешті вона лягає, включає собі серіальчик і така 5 хвилин лежить, таке, та нахрен це все, піду краще, помию вікна, помию підлогу, попилисожу, закатаю кабачки. Я за 16 років навіть не пригадаю, щоб у неї в телефоні була якась гра. Вона навіть не всі мої сторіси бачить, бо буває, що вона кілька днів не заходить в Інстаграм. Така людина існує, я на ній одружений. А ще, дивно якось, не знаю, як їй пояснити, що дивно чекати якихось змін від людини 10 років, 15 років. Я все своє свідоме життя добровільно не застілав ліжко. І кожну неділю я чую зі спальні, ну, звісно ж, ти знов не застелив ліжко. Це ж мені одній треба. Так.
Це тільки в уяві роботодавців. Людина, у якої стаж 2,5 роки, вона робить щось невірно, а тільки її стаж сягає 3 роки, і вона вже починає робити все як треба. В житті все не так. Якщо я 10 років складав речі на стілець, то і на 11 рік я їх буду класти на стілець. І я це роблю навіть не через якусь впертість, там, не через лінь. Я просто не можу знайти речі в шафі, що мені треба. Я не знаю, дружина, коли підходить до шафи, вона відкриває і просто первим рухом достає те, що їй треба. Ну, це якась магія. Я коли підходжу до шафи, я відкриваю, ну, як в холодильник, знаєте, ти відкриваєш і завісаєш. Ну, там. Спочатку ти пригадуєш, на що ти сюди поліз. Потім ти починаєш це шукати. Я якщо в холодильнику щось не заходжу, що я шукав, я йду дивлюсь на стілець, може я туди поклав. Якби продукти не псувались без холодильника, в мене там на кухні стояв окремий стілець для продуктів. Ще в нас є двоє дітей. Я дуже їх люблю, коли пригадую, що вони в мене є. На тому тижні був обстріл Львова, може пам'ятаєте. І на наступний ранок дружина, ну, щось, ну, прям нетипово, багато уваги приділяла цьому обстрілу. Ну, настільки нетипово, що я аж почав щось підозрювати, думаю, блін, може в неї у Львові хтось є? А потім вона мені, ну, пізніше вона до мене підходить і каже, ти ж пам'ятаєш, що нам завтра зранку їхати на вокзал? І тут до мене доходить, я розумію, хто у неї є у Львові. Бо у неї у Львові є наша старша донька, яка на наступний день поверталась зі спортивного табору зі Львову. Ще, ну, дуже важко визнавати свою неправоту у стосунках. Це, ну, знаєте, ці миті, коли ти стоїш, вже нервуєш, кажеш, та я вже там дивився, та нема там того кетчупа в тому холодильнику. Підходить не менш нервова дружина, просто відкриває, а він просто випадає звідти. Мені здається, я навіть в комфі буду стояти, скажу те саме, вона підійде, відкриє, він там буде. Ще нещодавно була ситуація, мене зранку, в 6 ранку, мене розбудив дзвінок з невідомого номера з фразою «Я зачепив вашу машину». А я виходжу, дивлюсь і, блін, я так засмутився. І не через те, що зачепили машину, а через те, що машина стояла на тому місці, куди дружина мені постійно каже, не став її тут.
Що може бути гірше, ніж визнавати неправоту людини, особливо у справі, в якої вона взагалі не розбирається. Вона ж навіть справ не має. Гірше тільки чути щодня «купи картоплі». Я не знаю, мене від цієї фрази аж підкидує. Скільки її можна купувати? Там, день через день купи картоплі, купи картоплі, там вже сітку цю купляєш, думаєш, на місяць забуду, та через 3 дні вже треба купити, ця якась не та, ця погано розварюється. Більше мене бісить тільки фраза «треба набрати води». Ці баклажки теж вже отут сидять. Що ви робите з тою водою? Ви нею картоплю ту миєте, чи ж? Ще важко себе тримати при гарних стосунках, тримати себе у гарній фізичній формі. Ніж людина щасливіша, тим більше вона забуває на свій зовнішній вигляд. Буває, підходиш зранку там без футболки до дзеркала, дивишся, ну блін, щасливішим бути просто неможливо. Потім ти десь зустрічаєш бомжа, дивишся, та ні, ще є куди прагнути. Це ж найщасливіші люди. Що, будьте щасливими, але не забувайте про фізичну форму. Дякую.